Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? Travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Looking for something.
Так, тігри, салют вам, everybody come on. Як у вас там справи? Всі живі, здорові. Це чудово.
Добрий день.
Добренько.
Це доставка тортика.
Зрозумів.
Пам'ятаєте, так? Чи ні, чи перший раз у нас?
Що саме?
Хорошо. <clears throat> Не під'їжджаєте, набираєте.
Так.
Дівчинка, ні, чоловік до вас виходить і забирає, і дає вам готівку за доставочку.
Добре.
І все.
Добре.
Все, гарного дня.
Будьте здорові. Сьогодні будемо з вами піднімати тему. Тему наступну. Ми будемо дзвонити в Uklon.
Добре утро. Я на номера не дивлюся. Я знаю, що тут возле подъезда всегда стоят машины. Значит, соседи все. Переляк не взял.
Таке буває.
Вона така важна вийшла. Думаю, зараз буду ругатися.
Зранку?
Ну так. Це день насмарку, якщо зранку не поругатися.
Задавати їм цікаві питання, отримувати відповідь і будемо давати оцінку цим відповідям.
Це ви до Келецької, потім до Шипшини, так?
Так.
У мене
Не прогружає?
Угу.
Добренько. А на Келецьку куди? До Шики, Блеска чи в двір?
В двір, там дівчинка чекає.
Угу.
Вася Байдак з жартами.
Здравствуйте.
Ну так.
Позавчора бачились.
Доброго дня, мене звати Анастасія, компанія «Uklon». Чим можу вам допомогти?
Доброго дня. А ви можете
Так, слухаю вас.
змалювати, наскільки я офігенний таксист? По оцінкам.
На даний момент, Oleksandr, звісно, ми можемо переглянути ваш рейтинг. Підкажіть, будь ласка, чим саме можу вам зараз допомогти з приводу нього?
Ну, хочу себе якби порадувати.
Так, у вас зараз рейтинг 5 зірочок, це ідеальний рейтинг.
Ідеальний я, да, водій?
Звісно, зараз по рейтингу у вас максимальна оцінка.
А чому так мало замовлень мені приходять?
На даний момент, на жаль, стільки замовлень у вашому місті немає можливості переглянути. Скажіть, будь ласка, ви працюєте по фільтрах, ланцюгу чи в ефірі, як саме?
По ланцюгу.
На даний момент, скажіть, будь ласка, геолокація у вас відображається там, де саме ви стоїте, чи ні?
Так. Ну, я зараз якраз от в русі. Вона співпадає.
Гаразд, а підкажіть мені, будь ласка, інтернет у вас на скільки паличок ловить?
Ой, всі ловлять. Все з цим ділом добре.
На даний момент я бачу, що у вас рейтинг 5, 98% карми. Замовлень, так, звісно, зараз не час пік, може надходити менше, однак вони все ж таки є. Я можу вам запропонувати натиснути на рибку, і таким чином ви побачите, де в вашому місті може бути підвищений попит зараз.
Угу, я зрозумів. От я з вами якраз говорю, і мені прийшло замовлення.
Бачите, як добре. Чому що можу вам допомогти зараз?
Да, я після цього замовлення вам знов позвоню, добре?
Гаразд.
Домовились.
Якщо будуть запитання, телефонуйте. Oleksandr, гарного спокійного дня, настрою на все добре, до побачення.
І вам дякую.
Оцініть, будь ласка, роботу спеціаліста.
Ну як вам, пасики? Зрозуміло, як це діло працює? Зразу же приходить замовлення.
Не дякуйте, це вам один з лайфхаків. Якщо ви стоїте, в носі ковиряєтесь і не можете зловити замовлення. Про цю фішку вам не напишуть і не розкажуть. А хто може тільки цим ділом поділитись? Добре, погнали.
Oleksandr, вітаю вас, компанія «Uklon». Мене звуть Oleksandr. Підкажіть, чи можу допомогти?
Доброго ранку. Мені таку інформацію можете надати?
Доброго.
Як це можна зрозуміти, додатковий багаж в салоні?
Ну, все, що не влізає в багажник, саме йде в салон. Всі речі.
Ну, наприклад, це там більше двох.
Ну, все, що не йде в багажнику, по вашим габаритам в авто. Ну, у нас, дивіться, по правилам таке немає, що водій має мати обов'язково вільний багажник. Ну, тобто таке правило є ще теж, да? Ну, точніше, немає такого правила, що у водія має бути обов'язково вільний багажник. Ну і також є правило за додаткову послугу, багаж в салоні. Тобто все, що не йде у багажник, так, а йде в салон, за це має доплачуватись.
Тобто, по великому рахунку, водій може щось і не брати в багажник?
Ну так, звичайно. Якщо вам не влазить, або якщо у вас там, ну, свої речі, наприклад, і не влізають.
Зрозуміло. А як процедура відміни відбувається?
Ну, головне, ви до нас просто зателефонуйте, поясніть все, як є, тобто які речі. І, ну, бажано першим зателефонувати, щоб у вас від першого як зафіксували ситуацію. Тому що, ж ви розумієте, ми то особисто ці речі, ну, не зможемо побачити, да?
Ну, наприклад,
Ми будемо вже відходити від того, що розповідає водій, да, і що розповідає клієнт. Тобто ми і будемо фіксувати потім вже ситуацію. Буває, просто водій пояснює, що там в мене в багажнику там запасне колесо, да, а людина просить там коляску розкладну. Людина каже, що коляска розкладна, мені тут влазить, а водій каже, не влазить. Ну і, звичайно, ми таке замовлення просто скасовуємо, перевожимо на пошук іншого водія, да, якщо водій каже, що не влазить. І якщо клієнт відмовляється додавати ось цю послугу речі в салоні. Тому що якщо багажник не влазить, то може тоді в речі в салоні. Але і водій може і від цього відмовитися, якщо завчасно не було не про що попереджено. Тобто про цю коляску нічого не було вказано, то, звичайно, водій може відмовитися.
от дивіться, я вам приклад наведу. Наприклад, в мене зараз куртка лежить в багажнику, так?
Так.
І, наприклад, другий чемодан я вже, ну, не зможу покласти фізично, бо там лежить моя куртка. Або я її запачкаю, або я її нею можу запачкати іншу, там сумку їхню.
Угу. Так.
Я можу від цього відмовитись?
Ну, ви можете запропонувати клієнту, да, якщо, ну, хочете, да, тобто послугу багажа в салоні, да, якраз щоб цей багаж покласти в салон.
Так, але.
Якщо клієнт відмовляється, то тоді так ви можете скасувати замовлення, ми не скасуємо. Просто повідомте, як є, що ви не можете покласти собі багаж, про який клієнт нічого не вказав завчасно собі в багажник, клієнт відмовляється додавати послугу, і тоді замовлення ми скасуємо, звичайно. Або можете навіть не пропонувати, а просто повідомити, що місця у мене немає, нам одразу зателефонувати, повідомити, що клієнт нічого не вказував за багаж, ми тоді теж скасуємо.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Так, буде запитання, звертайтесь. На все добре.
Тобто зрозуміло, да, пацани, що немає обмежень одна, дві, три сумки. Просто на ваш розсудок він або влазить, і кришка багажника ваша закривається, або він не влазить. В моєму випадку, от зараз, да, я без куртки. У мене куртка лежить в багажнику. У мене зарядний кабель лежить в багажнику. І тимчасово я зараз з багажника забрав, витягнув, у мене в гаражі лежить це вогнегасник, знак аварійної зупинки, там трос і це все в сумці. По великому рахунку, якщо ви берете чиїсь речі, кладете в багажник, і вони вже дотичні до сидінь, або вам треба ці сидіння складати, або вони впираються в пластик, в обшивку, ви можете від цього відмовитись.
Доброго дня.
Добренько вам.
Амосова 7, Альта Медика. Скажіть, будь ласка, я зможу перекинути на картку?
Так, звичайно.
Вітаємо! На зв'язку відділ турботи «Uklon». Ми хочемо ставати краще, тому запишемо цю розмову. Наш експерт скоро під'єднається до дзвінка.
Oleksandr, вітаю, компанія «Uklon», Валерій, чим можу допомогти?
Доброго дня вам, Валерій. Скажіть, будь ласка, а можна у вас випросити акційні поїздки по нуль комісії? А я буду у вас вставляти відеоблоги свої, я контент знімаю на YouTube.
Oleksandr, у нас, на жаль, такої функції немає. Це тільки якщо писати листа на пошту маркетингу, щоб вони розглядали. Але у нас такої немає, на жаль, функціоналу навіть.
Немає, да?
На жаль, ні.
А почту можете скинути в повідомлення?
Можу тільки продиктувати, якщо хочете, щоб... Зараз хвилину, я перевірю по вашому аккаунту, якщо у вас відкрит доступ, зачекайте секунду. Так, направив вам, у вас доступ відкрит, все добре. Скинув вам в повідомленнях. Додатку Uklon.
Вдячний вам.
Так.
Ще одне питання. Скажіть, а запитати, чи є можливість через повідомлення, новину, да, в Уклоні, розділ новина, відправити, наприклад, я займаюся автомобільними запчастинами, і для Уклону зробити скидку для водіїв Уклону.
Так. Ну, це, до речі, це ж питання можете задати у маркетингу.
Треба листа, так, їм написати?
Так, запропонувати.
Я вас почув. Добре, дякую.
Виникнуть питання, звертайтесь, гарного дня.
Гарного дня.
Ой, добрий ранок.
Добренько. Так, я не подивився.
Їдьте, їдьте, тут ви їдете.
Пірогова, да? Ну от, типи, ви почули, так? Такої можливості через оператора немає. Потрібно писати їм на почту, а маркетинг вже буде розглядати.
Добрий день.
Доброго дня. Скайпарк?
Да.
Перекусили?
Да. А тут хорошо, так ми щось завжди в той на Соборній, боже, там ні стати, ні зайти, ні лишитися, ні щось. А тут класно і парковка є.
Якщо стояти, то більше влізе.
Ага, да.
<laughs> Не так?
Ні, щось ми вже воду не допили, Кока-колу викинули, так що не влізло нам вже.
Зрозуміло.
Вітаємо!
Продовжуємо.
На зв'язку відділ турботи «Uklon». Ми хочемо ставати краще, тому запишемо цю розмову. Наш експерт скоро під'єднається до дзвінка.
Oleksandr, вітаю, компанію «Uklon», Валерій, чим можу допомогти?
Доброго дня вам, Валерій. Скажіть, будь ласка, а ви можете мені додати опцію бізнес?
У нас такої технічної можливості немає, Oleksandr. Це вам потрібно звертатись в відділ по роботі з партнерами. Якщо в телефонному режимі, такий же номер, як у нас, в кінці 6, в будні дні з 9 до 6. Або ж в чат-боті в Телеграмі в будь-який час.
Зрозумів. А якщо автомобіль не відповідає цьому параметру?
Тоді логічно, що вам не додадуть бізнес.
А домовитись можна?
Це краще офісу питати, але я такої практики не зустрічав, якщо чесно.
А з вами?
З нами у нас такої технічної можливості навіть немає.
А спробувати?
Як спробувати, якщо у нас немає доступу до даної категорії, цим питанням тільки офіс займається.
Ні, я про те, що може ви від мене з офісом поговорите. Ви ближче до них.
Тут діло не в тому, у нас навіть немає такої. Я перепрошую, але ми не можемо цього зробити.
Не можете? А можете зробити мене в пріоритеті над іншими?
На жаль, ні. Oleksandr, на жаль, ні, у нас немає такої практики.
Розумію. Добре, гарного дня вам.
Виникнуть питання, звертайтеся, гарного дня.
<laughs> Ніхто нічого не хоче, всі відмовляють мені. Ну, нічого страшного. Ми ще щось придумаємо з вами, да? Добренько вам. Не замерзли? Чуєш, дядь, а ти пішком ходиш? Сідай і поговоримо. Коротше, я знімаю контент на YouTube, так?
Ага.
Тільки почав. Ну, скажімо так, він був у мене, але з 17-го року.
Ну, я понял.
А зараз там сім'я, діти, воно було не до того. Я спочатку це все діло почав. Куди тобі їхати?
На зодчих.
На Зодчих? Ти пішком ходиш?
Да.
Ти можеш забронірувати день, вибрати собі слот.
Я ще на Глово не роблю, я тільки подав реєстрацію вчора 8 ранку, я на айпості. Ага.
Якщо ти зареєструєшся, я тобі залишу контакти.
Ага.
Набери мене, я тебе цілий день буду возити. Всі гроші твої, мені не треба нічого.
Я понял.
Я просто хочу показати пацанам, де зараз, ну, які такси. Поняв? Бо в таксі теж зараз зимою, ну, і не теж мається на увазі, менше роботи.
Ага. Ну це я знаю. Я таксу заказую, коли тяжелий заказ маю вести.
О, то я просто хочу тебе познімати, скільки в тебе буде замовлень, поняв? Скільки я проїду.
Ага. Я понял.
А ти, ну, кеш весь твій, мені нічого не треба з цього.
Типа з Глово?
А?
З Глово?
Зло, ну ти от зареєшся.
Ага.
Сьогодні тип, його, блядь, забувся, Вітя, по-моєму.
Я їх не знаю.
Ні, <laughs> ну просто я з типом домовлявся. Де він? А, Денис, Ден.
Ага.
Поняв, ми переписувались. В нього на 6 годин був. Ну, він якось так, чи заволнувався, чи що, хер його знає. Каже, може вже на четверг. Ми домовлялися на сьогодні, на понеділок. В нього там, ну, я думаю, що він там просто занервничав.
Ну, я понял.
То тобі пропоную. Якщо в тебе вийде це діло,
Хорошо.
ти сам навіть тобі буде цікаво, чи варто, чи не варто. Може, скутер купиш, бляха, чи там.
Не, я і так маю його купляти.
Скутер, да?
Десь до літа.
А права є, це все.
Не.
Будеш так?
Попробую або без права, або електро щось купити.
Ну, електро хер його знає.
Електровел хоча б. Бо скутер десятка.
Бля, це жопа на трьох. Тому що я тако попитую хлопців, то вони 50-60 км на великах накорочують. А це.
Ну, хтось. Ну, київські кажуть, що типа 150 максимум.
Що?
День. На велик.
Кілометрів?
Ну да, вони ж на електро. У них там 40 штук велик тільки. Ну, акумулятори 100.
Ні, це. Ну, за яких 150? Ти що? Це дуже багато.
То що, по Києву це небагато.
Ні, для Ні, ні.
Я пішки 20 кілометрів ходжу по Вінниці. А що таке вел?
Це ну, як би це не називає, бардак буде червоний, блядь.
Ой, стоя їздять. Я по Вінниці бачу чувак.
Скутер ще базара нет, в мене там чувак з Каліновки, він там їх каску, це все видає, по-моєму, за 8 чи 10 баксів в день.
Угу.
Ой, ні, 150 гривень чи 180 в день. Це типа в оренду.
Ну, ти сам побачиш, що воно тут буде практикувати чи ні. Бо нам, я туди не подавав документи, але я так зрозумів, що мені треба сумку, да, як депозитно купити.
Сумка в Глово, типа, надо їхня. Болтові там не обов'язково вообще люба. Бо я щас на болтові ходжу, типу. Ну, пробую.
Дивись, мені байда, ну, чи Глово, чи Болт, поняв?
Ага.
Просто Болт у нас співпадає, що я і він, ми ці замовлення бачимо. Ну як бачимо, умовно, ми не ходимо двері-двері, ми адреса-адреса.
А, то це я понял.
Зрозумів, так? Да? Я його відключив, ну, типу.
Достав.
Да, мене це не цікавить.
Я понял.
А іменно тут розмова йде про те, що є такий міф, що 6 замовлень чи 7 замовлень, і це вже є такса косарь.
Не всегда.
Не завжди.
Це 8, 10.
8-10 замовлень.
Це вже буде тисяча.
А скільки часу це пройде? Займе?
Блядь. Ну, на 14, я думаю, вообще десь часик не пройде.
Не про...
Ну, може і пройде якраз.
Щоб косарь шльопнув?
Да.
О, то це взагалі жир.
Ну, і на 14 там вже заказів уйма.
А фундамент, чого в нас це все діло пішло? Хтось купив машину і просто наганяє пробіг, поняв?
Угу.
А тобі куди на Зодчих?
Ну, вообще мені можна на дачну просто. Я там перейду на Зодчих Оквайн, Зодчих 9. Я по замовленню йду.
Ти тільки йдеш? А ти не будеш проти, якщо я тебе <laughs> недалеко тут висушу?
Та без разницы.
Я тільки телефон твій хорошо шлюп, бо я втиканув, блядь, виключив. Я тебе попрошу, якщо в тебе буде можливість, набери. Ну, якщо ти не боїшся цього.
Та не.
Бо той тип, оцей Денис, він був на велосипеді.
А.
Ну, значить, йому це не потрібно. А тобі просто luxury устрою. Ти сідаєш, кажеш, їдемо на цей Макдональдс, тут будемо, да, тусіть.
Ну да.
Все, тусимо тут, чекаємо там замовлення. Під'їхали під хату, ти там віддав, передав.
Да-да-да, я понял. Ти десь повертаєш, да?
Ні-ні, я ще цю дівчинку пропущу, а сам біля дверей тут паркан. А, це ось, поняв.
А. Понял. Давай нам. Да. Да.
Сідайте, будь ласка.
Да.
788.
787, не?
788. Оце я.
А, понял, хорошо, я наберу.
Да, буду вдячний тобі.
Все, гарного дня.
Дякую тобі дуже. Це ти, да? 41?
Да, 841.
Да. Я вибачаюсь.
Доброго дня, Oleksandr, це компанія «Uklon». Мене звати Владислав. На який можу допомогти?
Доброго дня, Владислав. У мене питання. Якщо райдер забруднив мені салон, які дії має виконати водій?
Якщо автомобіль було забруднено і не можете самостійно його очистити, в такому випадку ви робите фотографію до, тобто фотографію забрудненого салону, потім фотографію після очищення і фотографію чеку з хімчистки, які потрібно буде направити нам на електронну адресу. Електронну адресу зараз можу відправити за вашим номером телефону.
Да, буду вдячний.
Це для компенсації.
Буду вдячний.
Добре, так, зараз я перенаправлю вам повідомлення.
Скажіть, будь ласка, ще одне питання. А це має бути спеціально хімчистка, чи це може бути інший сервіс по очищенню? Або, наприклад, мої власні сили, якщо я піду в магазин, куплю там хімію.
Може бути інше. Якщо до магазину підете, то потрібен також чек саме з засобами.
А, ну я зрозумів. Підскажіть, людей ще цікавить, а яка буде вартість, ну тобто на яку вартість це треба скупити? Це ж, розумієте, може бути 200 гривень.
Чітко встановленої вартості немає. Не зможу на приводу цього повідомити.
Я вас почув.
Там будуть переглядати по самій ситуації.
Я вас почув. Скажіть останнє. Якщо від собаки, да, якщо перевозив тварину, залишається шерсть, і я піду куплю таку ліпучку, знаєте, щоб її стягнути, це також умовно можна вам скидати рахунок на компенсацію.
А це йде компенсація саме за засоби для очищення. Тобто, якщо ви придбаєте засіб для очищення, будете їм користуватись, в такому разі так.
Ну, засіб для... Зрозуміли про що? То такий не войлочний, а ліпучка така на костюми, от, наприклад, перед виходом люди проглажують, щоб не було волосся. Це рахується як засіб очищення?
Не зовсім. Тобто ви все одно можете, звісно ж, подати запит з приводу компенсації на електронну адресу, вже дочекатись від них відповіді. Але зазвичай засоби для очищення – це конкретно самі засоби, а не інструменти.
А скажіть, а кому скидувати оці рахунки? Це на цю почту, яку ви мені...
На пошту так, яку вам тільки що направив.
Я вас почув.
Фотографію до, фотографію після, фотографію чека з описом ситуації.
Я вас зрозумів. Добре, дякую вам. Гарного дня.
Всього найкраще, так, на випадок можливих запитань звертайтесь. На все добре.
На все добре.
Оцініть, будь ласка.
Ну все, типи, ви тепер знаєте, що якщо ви або вам забруднили салон, ви звертаєтесь на хімчистку, або йдете самі в магазин, купляєте, що вам потрібно, виводите ці п'ятна, або навіть там салон перешиваєте, якщо це потрібно, і кидаєте рахунок на ось цю почту. Я вам зараз її покажу.
А, дивіться, вона співпадає з... Ні, відбой, це він мені два рази її прислав. Дивіться, compensation Uklon.com.ua. Ось вона. А ми зараз поки що приїдемо додому, напишемо листа маркетингу з питанням. І коли ми отримаємо відповідь, я вам про це повідомлю. Не знаю, чи буде можливість вставити в цей день, а якщо не буде цієї можливості, я вам його покажу, цю відповідь у наступному. Всім гарного перегляду. Дякую.